Будь ласка, не бийте мені кутні зуби. Не було часу монтажити відоси, їх публікувати. Стрімів дуже багато, плюс е, зараз оця авантюра з Лебігою. Е, лупашимо в мафію постійно щонеділі, плюс формуємо колаборації з іншими авторами на майбутнє. Хочеться також закрити питання з магазином мерча, тому цим займаємось. І плюс життєві всякі обставини, тому я просто ахуєваю від того, що наскільки моє життя змінилося за декілька останніх тижнів. Ну от, і дякую за те, що ви підтримуєте мене на цьому шляху, бо я реально, я, я в повному захваті, хоч ледь вивожу фізично, тим не менш, блядь, все, до чого я йшов дуже давно. От, щоб більше подробиць всасувати в себе, якщо ви розумієте, про що я, то в описі є всі мої соціальні мережі, там я розповідаю трошечки більше. Все, не буду пиздіти, катка сьогодні була теж ахуєнна, спочатку все починалося скромно, але потім я, зайнявши позицію, мене так почали пушити, що я думав, що мої щоки вибухнуть від кількості пісюнів. Тим не менш я вирулив і побачите, що було далі. Всім бажаю приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть збоченими пальчиками коментарі.
Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь.
Давай, ну, типа, ну, пограли, все, вже досить. Я думаю, варто завершувати стрім скоро, тому я пропоную зіграти ластову. Плюсуєте чи ні? Сюди падаю. Топ один. Та це реально ластова, я вас ніколи не обманював з цим. Дивіться. Зараз сяду зручно.
Давай на школу тій додому.
Та яка школа, блядь, я що вам, школь... О, пізда їм. Бля буду. Ну що, це останнє? Запам'ятайте мої слова. Що б там не було, паркан хоч трошечки нас прикриє. Ну тут буде розйоб, бо я зручно сижу. У мене відчуття, що вони... А інше йде. А я ж так можу перескакувати. Накидаємо сюди.
Конь тобі копитом в грудь, блядь.
Влед Влед двісті гривень діду, встань вже з бутилки нарешті.
Заєбали, не руїнь, та я ж тут як профі граю.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Хуй його знає, чи він тут є. Похуй.
Сергій Бабака п'ятдесят гривень діду, мене це так роз'єбує, коли ти вісім разів кажеш ластову, модери в чаті просто вітаються з твого піздіжа.
Я бля буду, це ластова, хулі ви доїбались.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Пригай! Сука.
Олекса п'ятдесят гривень цілую в клітор.
Ти впевнений, що це донат мені? Чую когось! А де той... Тут два було ворога, де, де всі ділись? Секунду, дуже дякую. Це реально останнє. Поблизу дроп. Все, з коліматором йому пізда, в нього немає шансів. Та йоп! Сука! Невже він мене побачив? Обмінялись, чудово, мені це сподобалось. Но, чувачок, ти вже трошечки подахуєл. Виродок, блядь, пошов нахуй. Пафосно охуєнно, я, я так вважаю. Там дроп падав у нас десь дуже близько. Стійте, стійте, чи його залутали, чи ні, ось. В чому питання? І тут г...
Ема! Нихуя себе, что так дохера?
Пиздує один, бачу.
Дохера.
Дроп бачу.
Нихуя себе.
Олексій Гора триста п'ятдесят гривень, ще йобнеш на школу, закину тисячу. Поцьомав в рот.
Вам подобається, як я ливаю, чи що? Секунду, я почув, що щось в школу. А, той телепень побіг туди, на той кемп, все зрозумів. Пиздую і я на дроп, тільки мені треба тачку роздобути. Попиздуєш на школу? Вона не в зоні. Я й на школу так завжди пригаю, і без тисячі. Тут, тут взагалі базару не, немає. Як казав мій друг, <laughs> живемо один раз, тому попиздували. Стоп, да це я бачив цей дроп. А що він хоче зробити? Що, дроп загубив, бідненький? Я теж. Я проїбав теж дроп, як і він. Стоп, я ж бачив... Ні, дроп десь за сіном лежить, стійте. Я Шерлок Хуйомс, не забувайте. Метод хуюкції, стійте. Методом хуюкції. Дроп десь був тут, за сіном, просто з ракурса я його не бачу. Дякую, поцілуй пизду собачу, я знаю, не підйобуйте. Метод хуюкції він завжди вируль. Бачу, все. Пиздуй, блядь. Залутано! А де це він зупинився чи поїхав? А, ми в зоні, блядь. Він зупинився на тих кемпах. Тому... Сука, один з них сидить тут. Хто лутав дроп? Або на тачці поїхав, або сидить тут.
Опана, чуєш.
Секунду!
Уретра свербить.
Юний орел.
То донат прилетів. Боба тисяча гривень, давай ластуху і зайди в інсту.
Зараз зайду, блядь, як міг його так забрати, що їбанутись.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
А, око щось, блядь, болить.
Олексій Гора п'ятдесят гривень поцьомав губи, полові.
<laughs> Дякую, у мене ж, блядь, є вони. Зараз ще один дроп випаде, як яєчко шортів в літню спеку Боба. Зараз після катки прочитаю, відповім. Дякую одразу всім. Мана є велик, мені все до пізди. Хтось їде! Я сам в ахуї, що тут відбувається? Що це за таймінг, блядь? Але одного не завалили, з другого завалим. Все, все чудово. У нас в цілому всього достатньо. От хаєшку, сука, спиздити хочеться, але жадність фраєра погубила, тому в пізду. Та йоп твою мать! Ти що, їбануте, блядь, велик, це для евакуації ми будуємо. А нахуй мені велик, якщо в мене вже є мод? Блядь, я йобнутий, прийнято. В нього іксовки не було? Бачу, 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 бачу. Молодець, там один є, все. І ось той кемп зайнятий. Ось лівіше теж зайнято, це я знаю точно. А, залазь, залазь, молодчинка, молодчинка, яка ж ти молодчинка? Передбачувана молодчинка. Я тебе люблю за це. Вилазь, почекай. Зараз. Опа. Ох, єбать, як він мене. От сука, підар. Засуджую. В нього, а в нього що? В нього теж марксманська, тому що він мене не це. Не коцнув так, щоб сильно. Лутайся. Виродок, блядь, третя броня, пішов в залупу.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Фух, я думав, мені пізда.
Ді один Ксонелла п'ятдесят гривень Роман, го челендж до топ один за десять ка.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Ді один Ксонелла п'ятдесят гривень автобус.
Фу, вибрана позиція, бачите, як професійно. Я теж не бачу третю. Єбать, піздець, ахуєть. І ще в цього є теж третя броня. І зараз ми взагалі будемо в такому шоколаді, в якому ніхто ніколи геть не бував. А ВМ-ка, ніхуя собі. В нас є хтось. Я в ахуї, що тут відбувається?
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
І ще хтось є!
Олексій Гора п'ятдесят гривень їбать пушать тіпи.
Я в ахуї! Диви, блядь! Я залутатись не можу!
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри. Ді один Ксонелла п'ятдесят гривень Авада Кедавра.
Ще хтось! Пошли в залупу. Авік пропустив, я не буду його брати. Готові, зараз буде розв'язка, це пізда. Це пізда просто зараз що буде. Погнали нахуй! Дві секунди, попід зоною! Ух, яка вона ще й швидка, ніхуя собі. Що хоч глянути, де воно буде, блядь, кемпи зайняті, пізда мені. Заберемо ось того правого, де був на кемпі, він зараз буде бігти, бо в нього транспорту немає. Його треба забирати. Або він вже здох. Там на ем ка чотирнадцять ще чувак в третій броні.
Масхалат забув взяти, єбанутися проєбався.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Оце він на МКшці.
Ді один Ксонелла п'ятдесят гривень я Гаррі Поттер, дістань свою чарівну паличку.
А я в ахуї. Ні! Стій! Стій! Фух, блядь. Фух. Дякую за дим.
Привіт, Роман. Коротше, я пішов дрочить, як іноді це буває, в туалет, поки моя дівчина займалася своїми справами. На одному телефоні я врубив текущий стрім твой, типу дивлюсь, та на іншому телефоні дивився порно, кічнив і зараз сиджу на толчки і доначу. Цікава твоя думка з цього приводу.
Я в захваті від цього. Це, це настільки охуєнно, що їбанутись, ви поняли? Це десь на рівні того, коли ти дуже сильно збуджений, ти мастурбуєш, дивишся порно, насолоджуєшся жіночим тілом. Вже на, на, на моменті на фінішній прямій починається виверження вулкану, і там, блядь, чоловіча срака перед очима, і ти, типа, як будто, і ти, як будто фактично ти спускаєш на порно з чоловіком, на його тіло, оце приблизно так зараз в тебе. Ну, в мене такого ніколи не було, це мені друг розповідав, якщо що. <clears throat>